Комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Барської міської ради представляє. Центр професійного розвитку педагогічних працівників Барської міської ради вітальну естафету приймає. Щиро усіх педагогів із професійним святом вітає. Освітню спільноту ми раді вітати і побажання найкращі спішимо передати. Бажаєм здоров'я, добра й довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Мрій та бажань, наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити.
Хай вихованці шанують, повагу дарують, мир і злагода у житті хай панують.
Домашнього затишку, світлої надії, креативних ідей, сміливих мрій.
Вранці і вдень.
Ввечері і вдень.
Взимку і влітку.
На роботі й вдома.
З сім'єю, з друзями, з нами, з вашими вихованцями будьте такими ж креативними, прикольними, безпосередніми, якими ви є зараз. Вітаємо!
А зараз трішки реклами. Комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Барської міської ради. Ми націлюємо на результат, здійснимо психологічну та педагогічну підтримку, консультуємо, співпрацюємо з професійними спільнотами. Будьте щасливі, крокуйте вперед, перемагайте, підкорюйте нові вершини, втілюйте найсміливіші мрії, креативте, впевнено долайте перешкоди, смакуйте життя, будьте стійкішими до випробувань.